Вітаю вас на каналі Group Working. Тут ми розповідаємо, як успішно працевлаштуватись в країнах ЄС. Мене звати Тетяна, і зараз я розповім вам, звідки ми беремо вакансії і чому наші роботодавці обирають працювати з такими компаніями, як наша. Ми маємо вакансії в таких країнах, як Німеччина, Бельгія, Франція, Австрія, Нідерланди, і ця кількість постійно буде зростати. Чому ж роботодавці обирають нас? Коли роботодавець шукає людей собі в компанію, наприклад, в сфері будівництва, в нього є три шляхи. Шукати людей в чорну, але це може обернутися штрафами та депортацією працівників. Він може наймати напряму людей з громадянством, але в нього буде менший вибір серед кандидатів. І третій варіант: він може найняти людей через аутстафінгову компанію, наприклад, Group Working. І в такому випадку ми знайдемо цих людей, ми їх працевлаштуємо в себе і відправимо до нашого роботодавця у відрядження. Таким чином, першою перевагою роботи з нами для роботодавців є великий вибір кандидатів. Друга перевага – це економія часу, пов'язаного з наймом. Адже ми займаємося пошуком людей, ми займаємося співбесідами, підбором таким чином, що наш роботодавець отримує вже попередньо відібраних кандидатів, і він економить на цьому немало часу. Наступна перевага – це юридичний супровід. Працівники легально працевлаштовані в нашій польській компанії Group Working. І вони їдуть у відрядження до наших роботодавців за відрядною формою А1. Всі питання, пов'язані з наймом, працевлаштуванням, врегулюванням інших юридичних питань, ведемо ми, і всю відповідальність за наших працівників несемо ми, адже ми є офіційним роботодавцем. Також наша компанія веде всі питання, пов'язані з оформленням, підписанням трудових договорів, медичним страхуванням та іншими питаннями, пов'язаними з бухгалтерією. Найголовнішою перевагою для роботодавця є економія витрат, адже всі працівники працевлаштовані в нашій компанії, відповідно, що всі податки та збори платимо ми, а не наш роботодавець. Таким чином, ми оптимізуємо ресурси для бізнесів в таких сферах, як логістика, перевезення, автомайстерні і багато інших. І, звісно, що роботодавці будуть звертатися до нас. Тому, якщо ви хочете працювати в країнах ЄС, переходьте на наш Telegram-канал з вакансіями і обирайте собі вакансію і починайте заробляти. А якщо у вас є багато знайомих, які хочуть працювати в країнах ЄС, ви можете порекомендувати контакти нам і заробити на рекомендаціях. Дякую, що були сьогодні з нами. Переходьте на канал, у нас багато цікавих відео. Переходьте на канал з вакансіями, обирайте роботу і починайте заробляти з Group Working.